Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Прості та дієві тренування. Сьогодні на вас чекає тренування на красиву поставу. Це тренування підійде тим, хто має сидячий спосіб життя, хто відчуває болі та скованість в спині, а також для тих, хто має такі порушення хребта, як сколіоз, кіфоз або гіперлордоз. Таке тренування можна виконувати в будь-який зручний для вас час. Воно займає небагато часу, тому що раджу до нас приєднатися. Ми починаємо. Сідаємо в зручне положення на колінка і починаємо наше тренування з розігріву шиї. Ручки йдуть за спинку. Тянемося макушкою догори, спинка в нейтральному рівному положенні. Не прогинаємося в попереку, стараємося вийти в нейтральне положення, якщо у вас є зайвий прогин в поперековому відділу. Плечі йдуть вниз. І ми починаємо з розігріву шиї, підборіддя йде вниз до грудної клітки. І ми прокручуємо шию в одну сторону через бік і в іншу. І продовжуємо. Раз. В іншу сторону. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ще два рази. 7. І 8. І підтягуємо голову. І далі ми переходимо до активації грудного відділу і до активації лопаток. Я сяду боком, щоб вам було краще мене видно. Приймаємо таке положення. Спинка рівнесенька. Витягуємо ручки догори. Можна взяти ручки в замок. Витягнулись. Тянемося ровною лінією до стелі. І на горі ми робимо вдих, округляємо спинку і видихаємо раз. Вдих на горі. Видих, малюємо коло, два. Ще. Вдих. Три. Вдих. 4. Ще. 5. Видих. 6. І останній раз. 7. І 8. Переходимо в іншу сторону. І видих. Вдих на горі. 3, 4, 5, 6. Останній раз. 7, 8. Ви молодці. Далі ми переходимо до активації саме лопаток. Ми не опускаємо голову вниз, тримаємо рівнесенько спину і заводимо лікоть вниз. Витягуємо ручки нагору, одразу зміна 2. І продовжуємо. 3. І 4. І 5. І 6. 7.
8, 9, 10 і опускаємо ручки через сторони, витягуємося вперед, підставляємо трошки ніжки назад, сідаємо тазом на п'ятки, витягнули наш хребет. Йдемо вздовж килимка, робимо невеличку пружинку, відновлюємо дихання. 4, 3, 2, 1. Молодці. Наступна вправа. Наше положення. Долоні ми тримаємо під плечима, колінка під стегнами. Приймаємо таке нейтральне положення. У кого є гіперлордоз поперекового відділу, ми стараємося прибрати цей прогин в попереку і прийняти таке нейтральне положення спинки. Заводимо ручку на плече і активуємо лопатку, малюємо круг вперед, відкриваємо через бік. Вдих, виводимо вниз, видих. Продовжуємо малювати коло 2. Видих внизу. Вдих на горі 3. Видих внизу. Ще. Вдих. Видих. 5. 6. Ще. 7. 8. 9 і 10. І далі ми нашу ручку праву, в мене це права, витягуємо вздовж килимка. Іншу ручку ліву я кладу на лікоть і витягуємося вниз, додаємо собі додаткову пружинку. Для зручності можна активувати стопи, щоб нам було зручно стояти. Залишаємося в цьому положенні. Витягнута лопатка. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ви молодці. Ми знову приходимо в наше положення і робимо ту саму вправу на іншу сторону. Піднімаємо іншу ручку і так само робимо. Вдих нагору. Раз. Видих і. 2. І. 3. І. 4. І. 5. І. 6. І ще два рази. 7.
8 і 9. І уходимо вздовж килимка за ручкою 10 вниз. Кладемо іншу ручку на лікоть і робимо пружинку грудною кліткою вниз. 5. І 4. Залишаємося в положенні. Відчуваємо гарну спинку, грудний відділ, ліву лопатку. 2. 1. І підтягуємо ручку до себе. Супер. Далі. Пальчики можна вже поставити вниз. Положення те саме, нейтральне положення спинки. Ми на видих опускаємо таз на п'ятки, розслабляємо шию. І такою хвилькою переходимо вперед. Підкручую підборіддя до грудної клітки, виталкую таз вперед. Вдих нагору, 2, голова. Видих, 3. І вперед підтягуємося. Макушечкою потягнулись. 4. Ще 5. Вперед 6. Вниз 7. Видих. Ще 8. Вдих. 9. Вдих на горі. І останній видих тут. Залишились. Затягнули, запрокинули голову до стелі, тягнемось макушечку. Плечі уходять вниз, рівні лікті. Залишились в цьому положенні 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. Уходимо вздовж килимка в таке положення. Тазом сідаємо на п'яточки. Залишаємося тут і відновлюємо дихання. 10 секундочок ми відпочиваємо. Кому важко тримати таке положення, так, ручки рівні, можна зігнути лікті і навіть уйти в положення, покласти голову на килимок. Відпочиваємо. Молодці. Наступне вправа. Ми переходимо на животик. Виталкуємо свій таз вперед. Уходимо на живот, згинаємо лікті. І ручки в нас перед собою. Я трошки посунусь, щоб вам було мене краще видно. Так, зараз ми будемо зміцнювати м'язи спини і так само активувати лопатки. П'ятки мають бути догори, ножки рівні.
Угу. Ми витягуємо ручки нагору, стараємося триматися на ребрах, відриваємо грудну клітку і зводимо лопатки разом. І 2. Видих тут 3. Вдих, збираємо ручки 4. Видих. І вперед. Видих. Вдих. Продовжуємо. 5. Вдих. 6. Вдих. 7. Вдих. 8. Вдих. Ще 2. 9. І останній 10. І. Молодці. Ставимо ручки. Витягуємося перепочити догори. Тут дуже обережно, в кого є гіперлордоз, знову ж поперековий прогин сильний. Ми підтягуємо таз, так, і не робимо сильного прогину в попереку. Витягнулись макушечкою, відновили дихання. 2, 1. Молодці. Знову переходимо в положення. Ще одна вправа на зміцнення м'язів спинки. Ми витягуємося ровними ручками до гори. Наскільки це можливо. Так само я відриваю трошки ноги до гори рівнесенькими колінками. Бачите? Підтягуюся. Можна робити в декілька способів. Вище, кого виходить, але для тих, у кого часто болить поперек, краще цю вправу робити зі спинкою трошки нижче. Угу. Зараз шукаємо свою амплітуду і затримаємося в цьому положенні на 10 секунд. Робимо глибокий вдих і на видиху витягуємося і тримаємо 10 секунд. 10. Відчуваємо сіднички, лопатки. 9. 8. Дивимося прямо перед собою. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Молодці. Розслабляємо спинку, робимо вдих нагору, долоні під плечима, видих, голова остання вниз. Ще раз. Голову витягуємо останню. Вдих. Видих. Розслабились. Ще. 3.
4 і 5, 6, 7. Останній раз. 8. Ви молодці. Через округлу спиночку підтягуємося, підтягуємо коліночка ближче. І розтягуємо поперек, даємо відпочити спинці. Знову приймаємо положення, так, це називається положення поза дитини. Кладемо лікті, кладемо на килим голову і залишаємось тут на 5 секунд. Піднімаємо корпус. Наступна вправа. Ми сідаємо на центр килимка, зводимо ніжки в одну з сторін. Так, сідаємо зручно. Одна ніжка дивиться прямо, друга зведена п'яточка за вас. Ставимо долонь під плечем. Не в довжину, а рівнесенько тут під плечем. Розтягуємо, згинаємо лікоть, розтягуємо одну сторону. Вдих на горі. Раз. Згинаємо лікоть і прокручуємо ручку сюди. Два. Таким чином я упираюсь в килимок протилежною рукою, додаю собі натяжіння додаткове, і в мене виходить така собі скрутка. Ще раз. Розтяжка в бік. Вдих. Три. Видих. І скрутили корпус. 4. І вдих. 5. І 6. Молодці, продовжуємо. 7. І 8. Ще. Раз. І два. І три. І чотири. Ви молодці. Уходимо вздовж до колінки, в діагональ, витягуємо рівно спинку. Зараз важливо, щоб ми не уходили округлою спиною, ми не сутулились, ми тягнемося рівним хребтом прямо перед собою в такому положенні. Ставимо ручки ще на пальчики. В такому положенні ви маєте відчувати ще додаткове натяжіння в сіднички і в задній частині стегна. Витягуємося, дивимося прямо, лопатки стараємося зібрати, звести разом. Тримаємося внизу 6. Відновлюємо дихання 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули ручки, підтягнули корпус і змінили сторону. В інший бік заводимо ніжки. Зараз у нас інша ручка так само стає під плече. Можна в процесі згинати лікоть, щоб нам було більш зручно. І на вдиху ми піднімаємо ручку вгору, розкриваємо сторону. Раз. І видих, уходимо в скрутку. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І раз. Ще два. І останній раз. Три. Чотири. Уходимо вздовж колінки, вперед, пальчики на подушечках, тянемося прямо, не опускаємо шию, не округляємо спинку, дивимося перед собою, відновлюємо дихання. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягуємо ручки, підтягуємо корпус. У нас залишилось дві вправи. Ми сідаємо зараз на таз. Ніжки йдуть рівнесенько вздовж килимка. Це в нас буде така складочка. Ми беремось ручками за пальчиками, або хто не дістає вздовж ніг, на колінка. Наша задача зараз за рівними ручками. Ми на видиху округляємо спинку, підкручуємо підборіддя і на вдих ми витягуємо таку хвильку, тянемося макушечкою, видих. Кому складно, можна підтягнути колінка. Ось так. Або триматися тут. І робити таку хвильку. Продовжуємо видих. Раз. Вдих нагору. Два. І три. Вдих. Чотири. Тянемося як можна вище за макушкою. Видих. 5. Вдих. 6. Лопатки відчуваємо, збираємо разом. 7. І 8. Молодці, ще 4 рази. Раз. І два. І видих. 3. І 4. Ще два рази. 5. 6. І останній. 7. Витягнулась макушкою догори. 8.
Повертаємо спинку в положення нейтральне. Ставимо стопи. Колінка дивляться до стелі. Ми опускаємося на спинку, на лопатки. І зараз буде остання, сама найприємніша вправа. Ручки тримаємо по сторонам. Зводимо одну п'яточку до іншої колінки. В мене це права. І уходимо по діагональки. Правою колінкою ми зводимо в інший бік скрутку. Раз. Доторкнути стопою, повертаємося в нейтральне положення. Обов'язкова умова, щоб лопатки по можливості не відривалися від підлоги. Продовжуємо. Три. Гарно відчуваємо натяжіння в попереку і в спинці. 4. Робимо це дуже повільно. Ще 5. І 6. Ще два рази. 7. 8. 9. 10. І обов'язково уходимо в таку скрутку. Голову розвертаємо в протилежну сторону від ноги. Можна натиснути собі протилежною ручкою на колінку, додатково натяжіння, і залишаємося в цій скрутці ще 10 секундочок. Відновлюємо дихання і відпочиваємо. Молодці. Повертаємось в наше положення. Змінили ножку, тепер інша сторона. Так само 5 разів уходимо в скруточку, лопатки не відриваємо від підлоги. Починаємо. І раз. Підтягнули 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10. І наостанок знову виходимо в скрутку, протилежною ручкою натискаємо на колінку і заводимо голову в інший бік. 10 секунд затримались в цьому положенні. Глибокий вдих і видих. Можна закрити очі.
Відкриваємо очі, повертаємось назад в наше положення, ставимо п'яточку на місце і акуратно ми встаємо через бік. Повертаємося на сторону, підкладаємо собі для зручності ручку. Одразу не вставайте, можете полежати одну-дві хвилиночки, потім акуратно піднімаємося. І наше тренування завершується. Дуже вдячна кожному, хто приєднався. Пишіть свої враження в коментарях, бережіть свої спинки і побачимось з вами на наступному тренуванні. Всім дякую!